Всім привіт! Мене звати Центаврик. Сьогодні я розповім вам про Закарпатську область України. Закарпатська область розташована на заході України. Вона межує з Івано-Франківською та Львівською областями. Закарпатська область була утворена 22 січня 1946 року. Герб Закарпатської області – це щит. Ліворуч на щиті розташовано сім горизонтальних смуг синьо-жовтого кольору, що чергуються. А праворуч розташовано зображення червоного ведмедя. Адміністративним центром Закарпатської області є місто Ужгород. Ей, ти куди? Ведмідь втік у ліс. Тому що там його дім і там його сім'я. Назва Закарпаття походить від слів «за Карпатами». Це якщо дивитися зі сторони всієї України. Найвищою точкою Закарпатської області є гора Говерла. Висота Говерли 2000 метрів. Це ж то саме, що будинок на 680 поверхів. А ви знаєте, що на горі Говерла встановлено хрест, тризуб України та державний прапор України? Також в Закарпатті розташоване велике гарне озеро Синевир. Зі всіх сторін воно оточене лісом. Це найбільше озеро Карпат. В ньому не можна купатися, тому що там живуть крокодили і акули.
Ой, вибачте, там немає ні крокодилів, ні акул. Там є тільки риби і раки. Але купатися в ньому все одно не можна, тому що воно дуже холодне. І якщо ви скопаєтесь, ваші зуби будуть сильно цокотіти. Тому плавати можна тільки в човнику. Головне не забути весла, щоб могти приплисти до берега. А ви знаєте, що в Закарпатті є аж 150 річок? І всі вони впадають в велику річку Дунай, а потім в Чорне море. В Закарпатті також є багато стародавніх замків. Але більшість з них вже зруйновані, на жаль. Залишилось тільки одиниці, в які можна поїхати на екскурсію. В місті Ужгород є найдовша липова алея в Європі. Її довжина 2200 метрів. Це стільки ж, як висота Говерли. Цікаво, чи б вистачило тих дерев, щоб зробити алею знизу на саму Говерлу. Краще гуляти по алеї, коли вона цвіте, тобто літом. А точніше, в червні та липні аромати тоді дуже-дуже приємні. А ви знаєте, що в Закарпатті є будинки з дуже високими дахами? Ну, вже не такі аж високі, це вже б якась Говерла вийшла. Вони просто високі. Знаєте, що в Карпатах росте дуже-дуже багато різних грибів? Так, хто поклав мухомор в кошик? Це ж отруйний гриб, його не можна їсти. Хто кинув змії мухомор на голову? До речі, коли будете збирати гриби, будьте дуже обережні. В Закарпатті буває дуже багато змій. Закарпатці займаються тренуванням овець на горах.
Ой, та не тренуванням. Займається випасанням овець на горах. В лісах Закарпаття ростуть багато різних ягід. Наприклад, малина, ожина, чорниця та інші. В Закарпатті також ловлять рибу на річках. А ви знали, що найвідоміші страви Закарпаття – це бограч і банош? Так, треба завершувати, щось так їсти захотілося. Тільки де знайти цей бограч? Отже, ви дізналися, що Закарпатська область дуже цікавий туристичний, природний та культурний регіон України. Тепер я сам захотів туди поїхати. Вилізти на Говерлу, поплавати в холодному озері, погуляти по липовій алеї, половити рибу, назбирати грибів та ягід, гуляти старовинними замками і скуштувати бограч. Дякую за увагу і до зустрічі! Так, зараз я знайду рецепт бограча в інтернеті. Пишемо бограч. Пише бограч рецепт, бограч Закарпаття, бограч своїми руками. Ой-ой, нічого не знайдено. Рецепт бограча – це закарпатський секрет. Ну що ж, треба мені їхати в Закарпаття, щоб скуштувати бограч.